На власні вуха чула, як гіди ведуть екскурсію, починають історію Херсона і Херсонщини від Катерини ІІ і пішло далі. І мене це так, здивувало і сильно обурило. Ну і тому, що це неправда.
Начебто історія півдня України розпочинається з Катерини ІІ та Григорія Потьомкіна. Саме їх протягом багатьох років вважають засновниками та розбудовувачами нашого регіону. До того ж, віднедавна ще з'явилися нові факти про нібито Новоросію на території України, яка викликала ажіотаж негативу серед культурознавців.
Був такий факт, що у підручниках історії для українських шкіл історія півдня України подавалася через концепцію Новоросії. І це абсолютно неприпустимо, оскільки от зараз іде інформаційна війна, і ми бачимо, скільки просто новинних фейків розповсюджується, а історичні фейки, вони насправді навіть більш небезпечні, тому що це переписування історії, це маніпуляція фактами, це іноді просто достатньо замовчувати історію для того, щоб змінювати взагалі свідомість людей.
Аби розвіяти складені роками міфи, із 2016 року на території Херсонщини активно проводяться археологічні дослідження. У фокусі волонтерів та вчених опинилася Тягинська територіальна громада, де розташована пам'ятка національного значення «Фортеця Тягинь». Наша знімальна група навідалась до села і дізналася усі нюанси.
Кожного року ведуться розкопки фортеці, відкриваються поступово стіни. Унікальні знахідки датуються 14-15 століттям в основному. І вони це знахідки литовської культури, кримсько-татарської, української, і вони дають нове розуміння тих подій, які тут відбувалися. І абсолютно повністю спростовують фейки про нібито цивілізаційну функцію Катерини ІІ і цей наратив про Новоросію, ніби вони в 18 столітті сюди прийшли на порожні землі і побудували тут міста і все решту. Це неправда, тут вже тоді існував розвинений центр цивілізації.
За 6 років плідної роботи учасникам розкопок вдалося знайти чимало цікавих речей – рештки керамічного водогону, посуд, монети та геральдичні знаки. Голова правління громадської організації «Культурний центр Україна-Литва» Наталія Бімбірайте каже, що справжнім відкриттям та підтвердженням того, що Росія не відіграє ролі у становленні нашого регіону, став символ української влади.
Металева булава, яка знайдена в самій фортеці, і вона вже відреставрована, вже є інформація від науковців, що це гетьманська булава 15 століття, і це найстарша за віком знахідка, найраніша на всьому півдні України.
Деякі експонати наразі зберігаються у музеї Тягинського ліцею. Директор навчального закладу Віктор Вітрук проводить міні-екскурсію та доводить, що чимало важливих фактів становлення України не розкрито або ж взагалі приховано.
Можна почути різні спогади, можна зустріти інформацію про те, що козаки ходили походами на цю фортецю. Є згадки про Семена Палія, про Івана Сірка. Також говориться про те, що Мазепа ходив походом на цю фортецю. Перша згадка про Тягиню ось саме 1492 року, коли Менглі Герай жаліється князю, великому князю Литовському Олександру про те, що його черкасці і київляни під Тягиною розгромили галеру, ось, і відповідно Менглі Герай поніс втрати від цього і вимагав покарати тих казаків, які це вчинили.
Аби розвінчені історичні фейки потрохи доносити людям, співорганізатори розкопок вирішили проводити онлайн-вебінари, куди залучали спеціалістів з різних сфер. А ось для тих, хто не встиг, створили онлайн-буклет та монографії. За словами керівниці Центру культурного розвитку «Тотем» Олени Афанасьєвої, там не міститься дезінформації та маніпуляції.
Його можна переглянути, прочитати за чашкою кави і дуже швидко побачити, як будувався і звідки походить оцей історичний фейк про Новоросію. І окрема сторінка – це як археологічні дослідження Тягині, фортеці Тягинь спростовують ці фейки і доводять, що тут був розвинений центр цивілізації вже в 14-15 столітті.
Проведення археологічних розкопок та розкриття нових фактів підтримують і в Тягинській сільській раді. Саме тому під час нашого візиту до населеного пункту співорганізаторами було прийнято рішення встановити в установі історичні спецстенди та подарувати монографії.
6 років назад громада не знала про те, що тут були такі події ще в 15-16 столітті. І воно є тому важливе, що громада взнала про це. Особисто я була на розкопках в цьому році. Це дуже цікаво, це дуже захопливо. І особливо молодому поколінню це потрібно, щоб знати свою історію, історію свого краю.
Розвінчання історичних міфів набирає все більше обертів і є корисним для загального розвитку не лише жителів Тягинки, а й всього півдня України, переконані учасники розкопок та історики.
Важливо, перше, продовжувати дослідження, бо археологія нам підтверджує або спростовує відомості історичні матеріальною культурою. Це дуже важливо, бо це фундамент. І друге, дуже важливо, звісно, зберігати, бо цей туристичний ще має великий потенціал. Вже до нас їдуть із України, і з-за кордону туристи.
Хочеться, щоб наше суспільство мислило більш критично, критично ставилося до тієї інформації, яку воно чує. І розуміло, що наш вибір – це Захід.
Що наш вибір – це все-таки Європейський Союз, і саме фортеця Тягин нас підштовхує до цього.
Наразі у Києві до відкриття готується спецвиставка, де до уваги столичної публіки представлять десятки різних експонатів, знайдених за 6 років розкопок у Тягинці. Співорганізатори розкопок сподіваються, що цей захід змусить суспільство подивитися на історію з іншого боку. Поліна Дейнега, Ірина Мєзінцева, Станіслав Огневський, телеканал «Херсон Плюс».